Всім привіт! Вітаю вас на каналі БІБЛІЯ, з вами Степан Тхорик, і після довгої паузи ми знову повертаємось. Тема цього відео – навіщо мені церква, яку придумали священники, я буду вірити в серці. Це дуже серйозний закид в сторону церкви, який я неодноразово чув. І справді, в Євангеліях ми ніколи не знайдемо про те, що Христос каже: будуйте церкви, скидайтеся всім селом, носіть молоко священникові. То що ж творять ці ксьондзи? Навіщо ходити в церкву, якщо можна вірити в серці? Звісно ж, у Євангелії ми ніде не знайдемо інформацію про те, що Христос вбирався в фелон, служив службу Божу в якійсь церкві. Але також в Євангеліях ми не знайдемо інформацію про те, що Христос постійно ходив собі саменький у лісах, молився собі там сам, або сидів собі один у хаті, а інші спостерігали і вчилися духовного життя через вікно. Натомість Христос в більшості випадків був у оточенні апостолів, серед великої спільноти, великого зібрання людей, навчав, проповідував, молився разом з іншими людьми. І також на Тайній вечері, у великій просторій світлиці разом з апостолами, він молився першу святу літургію і перемінив хліб у своє тіло і вино на свою кров. Від самих початків християнство проявляло себе дуже часто як спільнота, як зібрання вірних. Саме слово «церква» з грецької «еклезія» означає зібрання вірних, тобто спільнота, зібрання людей одного віросповідання. Тож церкву як еклезію, як зібрання вірних не придумали священники, її започаткував Христос. Послухайте, як сам Христос говорить про заснування церкви. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Христос говорить, що збирається заснувати церкву як зібрання вірних, як еклезію. Петро ж відіграє в цій церкві дуже важливу роль, і та церква буде непорушна. Дещо стало ясно, однак все одно хтось підніметься і скаже: ну окей, була церква, але зараз вона зовсім інакша. І зараз в церкві багато такого, чого в Євангелії, чого на Тайній вечері ми точно не знайдемо. На Тайній вечері Христос просто взяв хліб, вино, поблагословив, перемінив, а зараз на літургії багато-багато всього зовсім іншого і нового. Послухайте ці слова з Євангелії Івана. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не змістив би написаних книг. Амінь. Певно, багато хто з вас знає, що Святе Письмо таке червоне Хоменка, воно десь отакої товщини. І Євангеліє Івана вміщається отут.
І сам апостол Іван говорить, якщо б він все описав, що робив, говорив Ісус, весь світ не вмістив би написаних книг. Уявіть собі, скільки ще всього було, що можна було описати. І Євангеліє Івана – це лише коротенька, стисла збірка про те, що, на думку апостола, під натхненням Святого Духа було найважливіше. Виникає питання, а де ж ми можемо взяти ту інформацію, яка не була записана в Євангелії Івана? Невже це все зникло без сліду? Насправді ця інформація не зовсім зникла, тому що вона залишилася у пам'яті апостолів, живих свідків та очевидців Ісуса Христа. І все те, що бачили, все те, що чули, воно в них залишилося, і воно потім проявлялося в їхніх навчаннях, в тому, як вони живуть, які рішення приймають, як вирішують різні проблеми. Отже, якщо підсумувати те, що після Христа інформація про нього, яка залишилася записана, називається письмове передання, а те, що залишилося в пам'яті апостолів і передавалося з уст в уста пізніше, ми називаємо усним переданням. Саме існування усного передання є доказом того, що, незважаючи на те, що Ісус чітко в Євангеліях не говорить там «будуйте церкву, ходіть туди кожної неділі на святу літургію», це не означає, що щось подібне чи щось у тому напрямку він не говорив взагалі. Думаю, ні для кого не буде новиною, що апостоли були першими єпископами, першими священниками Христової церкви. Вони були тими, хто уділяв святу Євхаристію, відпускав гріхи, проводив спільні молитви, проповідував та навчав вірних. А ви скажете, а невже не можна було вірити у серці? Невже цього не було достатньо? Але тоді поясніть мені, чому перша християнська спільнота, перші християнські вірні так любили сходитися разом на спільні молитви, слухати навчання апостолів, навчання перших священників та єпископів. Поясніть, чому вони так любили сходитися і дивитися на свідків віри, на інших віруючих людей. Може, хтось і вірить лише в серці собі вдома, але християнська церква і християнство від самих початків виглядало саме так. Але на цьому закиди не припиняються. Хтось інший скаже, а навіщо ж тоді будувати церкви? Адже перші апостоли, я читав книгу діянь, я добре це знаю, ходили від хати до хати, від міста до міста, проповідували і були такими собі бродягами. Окей, вони були єпископами, священиками, але вони були бродягами. І дійсно, книга діянь, послання апостолів представляють саме таку дійсність. Однак, чи ви задумувалися колись, а чому саме в часи апостолів храми не будувалися? Апостоли не те, щоб не хотіли будувати церкви, гарні храми в кожній християнській спільноті, вони не могли цього робити на той час. Чому? А тому, що від початків християнства церква була переслідувана, і Всі дванадцять апостолів, окрім Івана Богослова, віддали своє життя за віру під час цих переслідувань. І лише з триста тринадцятого року, коли імператор Константин видав едикт, який дозволив вільно сповідувати свою релігію і який дозволив християнам без перешкод вірити в Христа, збиратися разом, відтоді одразу починають будуватися перші храми. І тут не було нічого дивного, це було все природньо і логічно, адже всі тогочасні провідні релігії мали храми, конкретні спеціально призначені місця, де вони спільно збиралися на молитву і на сповідування своєї віри. От, наприклад, погани чи юдеї. І що важливо, оскільки християнство сягає своїми коренями старозавітньої традиції, юдейської традиції, де був храм, також і в перших християнських спільнотах будуються храми. А своє значення християнський храм бере ще від Єрусалимського храму, але про це вже детальніше в наступних відео. Короткий підсумок. Безумовно, церкву такою, як вона є зараз, не придумали ні Христос, ні апостоли. Але саме вони заклали фундамент тої церкви, яку ми маємо зараз, і тих основних і центральних її елементів. А церква – це не кам'яний непорушний пам'ятник, це жива структура, тому що складається не лише з кам'яного храму, а і з людей. Вона розвивалася, збагачувалася новими традиціями, новими звичаями, обрядами, аж доки не дійшла до наших часів в такому вигляді, якою ми її бачимо зараз. А збагачувалася і розвивалася церква на основі не лише письмового передання, але також і усного. Вірити в серці – це прекрасно, і це, безумовно, є основа християнства. Однак було б великою помилкою нехтувати цим великим скарбом, який нам залишив Христос, який плекали апостоли, яким є Христова Церква. Всім дякую за увагу. Якщо це відео вам сподобалось, було корисне, допомогло знайти відповіді на питання, які вас турбували, не забудьте підтримати цей канал своїм лайком, поширенням та підпискою. До нових зустрічей і не забувайте, гайда читати Біблію!